Знаю, що з вами можемо говорити про торецький напрямок. Останні тижнів три, напевно, там дуже активно. Бачимо, що ворог вбиває клини, щоб дійти до Торецька. Напередодні у Хортиця говорили, що вони навіть підкинули туди дві бригади для підсилення цих підрозділів. Розкажіть, наскільки зараз вони активні, бо бувають перерви, вони менш активні стають.
Хто саме?
Росіяни.
Ну, вони проявляють активність, вони штурмують постійно. У них є певні там локальні успіхи. Ну, тобто, звичайна військова ситуація, війна. Вони намагаються забрати ту територію, яку хочуть забрати.
Зараз ми бачимо на карті, якщо орієнтуватися по ній, бо в принципі ми можемо лише на неї споглядати і тоді розуміти, яка ситуація, що от в районі Залізного, в районі Нью-Йорка, там між цими двома клинами є ризик оточення наших військових. Як ви це оцінюєте? Чи як реагує на це керівництво? Тому що ми пам'ятаємо «Зеніт», Авдіївка, і не хочеться, щоб подібна ситуація повторилася.
Ну, дивіться, я саме вчора там був, і ну, ситуація доволі, ну, непроста, але вона, я б не сказав, що вона там якась критична. Так, там ведуться бої, так, вони проявляють певну активність. У нас є ну, якісь проблеми, але я не військовий експерт, аби давати якісь там прогнози. Ну, все, насправді, вживу воно трохи інакше виглядає. Дуже легко дивитися на карту і робити певні висновки. Ситуація, ну, непроста, але я б не назвав її там, ну, це моє особисте, назвав би її критичною. Ведеться величезна робота для того, щоб запобігти успіху росіян. Є й певні проблеми, про які я казати не буду. Ну, відкрито вони є, тому що це звичайна історія. Ну, мені ця ситуація дуже-дуже сильно нагадує Бахмут у 2023 році на початку.
Як зараз діє противник? Спілкувалися теж раніше з військовим з Торецького напрямку, каже, що переважно це піхотні такі великі штурми, але раз на кілька днів ворог використовує техніку. Чи підтверджуєте ви це і чому, на вашу думку, ворог зараз не залучає бронетехніку?
Ну, по-перше, він не залучає бронетехніку, тому що дуже сильно розвиваються технології. Зараз, наприклад, наші FPV-дрони можуть літати на дистанцію 15 плюс кілометрів. І вони використовують техніку, є певна тактика, завдяки якій вони мають можливість робити логістику. Наприклад, швидко підскочити, вигрузити особовий склад, так, потрібно там озброєння і там, воду, наприклад, їжу і відскочити. Зазвичай їх техніка на сьогоднішній момент ну, рідше з'являється, ніж раніше. Але, наприклад, вони використовують і танки також. Танк з дальньої дистанції може спокійно собі розбирати якусь будівлю. На мій погляд, техніка зараз, ну, вона представляє певну небезпеку, але найбільшу небезпеку зараз представляють каби, якими вони просто убирають місто. Міста, ну, нема.
І там фокус, як дев'ятиповерхівка перетворюється на шестиповерхівку там кожен день, наприклад. Їхня піхотна тактика наступна. Вони заходять малими групами, по два, по три чоловіка, накопичуються в точці зосередження і після цього починають масивні і активні штурми визначених для себе позицій. На жаль, у нас, ну, не завжди є достатня кількість людей або не всі там, можливо, готові до такої ситуації, тому десь щось втрачаємо, але позиції відновлюються. От вчора ми якраз займалися саме цим.
Тобто ми все-таки контратакуємо, у нас активна оборона, так, і ми можемо забирати назад позиції, які ворог захопив.
Ну, <laughs> активна оборона, да, можна так сказати, активна оборона. Коли забирають позиції, її треба повернути. Тому що від кожної позиції залежить стабільність всієї лінії фронту. Наприклад, втрата одного спостережного пункту може надати таку кишеньку для розвитку успіху противника. Тому це важливо повертати ці позиції назад і знову там закріплюватись. Ну, тобто це така позиційна війна, ну, от в прямому сенсі цього слова.
Ми знаємо, що противник останнім часом часто застосовує свої мотоцикли для того, щоб прориватися. От їхня тактика така, вони бистренько їдуть, потім нібито таким чином можуть захопити позиції. Чи застосовує таку тактику ворог саме на Торецькому напрямку, чи все ж таки там переважно піхота?
Я тут таким, ну, ми, по-перше, нещодавно приїхали, тому я з таким тут ще не стикався, можливо, такі і є. Я знаю про цю тактику, вона доволі ефективна, тому що це мобільність в першу чергу. Те, з чим стикнувся особисто я, то це саме піхотні підрозділи, які ну, пішечки, ножками заходять і роблять свою роботу. До речі, там було взято полоненого, і стан фізичний, і стан здоров'я викликає дуже багато питань, тому що людина насправді з язвами на ногах, виразками на ногах, і там вже з'явилися опариші, і він штурмував. Ну, тобто це, я не знаю, що з ними відбувається, як у них там з мотивацією і чим їх гонять, але, ну, насправді особовий склад – це не та річ, якій вони приділяють увагу, вони їх не бережуть. Їм все одно, скільки загине їх людей. Тобто вони роблять масовані штурми, завдяки яким саме м'ясом, інакше я не скажу, вони добиваються певних успіхів. У нас тактика трохи інша. Все ж таки, на відміну від росіян, ми бережемо своїх людей, наскільки це можливо в цих умовах.
Ще 30 секунд буквально лишається. А який особовий склад мають росіяни? Бо ми любимо говорити, що вони не навчені, але все ж таки, що ви там бачите? Це професійні війська чи ні?
Це неправда, вони навчені, у них є, ну, професійні доволі кадрові частини, які там залишилися ще цілими. Їхні зеки, колишні заключені, вони навчені, вони вміють, вони розуміють, що такі сектори, вони розуміють, як працювати в двойках, в трійках, вони прикривають один одного. Тобто я б не сказав, що вони такі собі, знаєте, дурачки. Ні, вони нормально роблять. Вони працюють, вони знають, що вони роблять.
Але ми точно знаємо, що ви краще знаєте, що робити, ніж вони. Я вам дякую за розмову, дякую за вашу роботу. Це був Олександр Матяш, на позивний Мадяр, військовослужбовець Збройних сил України.